Всім привіт, гості та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Ну що, наступила та пора, коли всі хочуть, та не всі можуть. В якому розумінні всі хочуть та не всі можуть? Наступив період весняної посадки картоплі, весняного обробітку ґрунту під ту же картоплю, під різні культури. Ну а в нас сьогодні за планом буде фрезування. Ну що, я вже вчепив фрезу. Вчора я нею фрезував вже цілий день. Фрезує непогано. Покажу вам сьогодні у відео. Вчора не було часу знімати. Трохи назбиралося городів, то часу не було коли знімати. Ну а сьогодні вам трішки покажу фрезування. Тому кому цікаво, ставимо вподобайки, коментуємо. Не забуваємо нажимати дзвіночок, щоб приходили вам повідомлення про нові відео, що відбувається на нашому каналі. Ну, підписуємося також, не забуваємо підписуватися, коментуйте. Поїхали. Так, ну що, заводимо трактора і поїхали. Прибули на такий от город. Уже поставив фрезу в робоче положення. Ще не робив проходів нічого. Отакий город виглядає. Тут цікава форма, дось склон такий. Та ще тут, тут щось таке понаоруване. Рівчаків. Отакої він форми цікавої. Тут розширюється, тут розширюється, тут звужується і там розширюється. Ну, подивимося зараз, що з того вийде. Така земля. Тут суглинок, чорнозем, суглинок, переміжку таке. Глиняний ґрунт. Що з того буде, трішки вам покажу, що тут у нас буде. Місцевість гориста. Вон горби, не знаю, камера, мабуть, не передає. Тут такі горби, що, що це капець. Що в той бік, що в той бік. Є стовп посеред города. Тут уже коло стовба виоралося в пояс. Рівчачело, такий рівчачело, що йо-моє. Ну зараз ми його трошки підрівняємо, звісно.
Сильно то ми його не вирівняємо, бо тут під нього не підлізеш, але все ж трішки підрівняємо. Тут, так як я говорив, тут він розширається також. Ну, починаємо працювати. Зараз вже бурани ростуть повним ходом. Цими днями тепло, двадцять сім двадцять шість градусів. І бурани своє беруть. Зараз спробуємо, що воно з того покаже. Так, трішки знімемо з цього ракурсу, буде добре видно фрезу, як вона робить, тому дивіться, поїхали.
От така от картинка, отак от візуально виглядає. Площа рівнесенька. М'ягенько, хорошо. О. Отак от. Ну тут, звісно, трохи ще й так воно якось орано й косойобцей. Ого! Ніхера собі. Сказав я собі. Ви. Це капець. Такі от булижники. Ого. Ось моя нога. Тут камінець. Візуально покажу. Камінець, як моя нога. сорок перший розмір. Да. Тому, коротше, хлопці і дівчата, якщо вам сподобалось таке відео, коментуйте, ставте вподобаєчки, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за каналом. Буде цікаво. Всім пока і будьте здорові!